Буду починати виложувати плитку на стіну. Прикріпив такі рейки, тому що буду починати з отого кута. Починаю я з цієї сторони, йду в цю сторону. Починається все з цього кута, тому що, щоб не було тут підрізів ніяких. Починаємо звідси і можемо йти до самого верху. Так само потім починаю звідти, тоді буду йти в цю сторону, і так само до самого верху. А вже в кінці робимо від цього шва і донизу, внизу буде підріз. Робимо для того, щоб було по мінімуму підрізів. Далі будемо просто переставляти цю планку на ряд нижче. І тоді вже в мене плитка 75 на 30. І якраз воно вийде до підлоги. І вже в кінці, не знаю, чи мені хватить плитки, буду зашивати це все. Так само починати з кута і в одну сторону, і другу. Приступаємо. Там ще прийдеться дві дирки на розетку вирізати. То, думаю, якось виріжеться. Стільки виложив плитки за перший день роботи. Там треба було врізати і вирізати під розетку. Там я не встиг зробити. Вже завтра почну робити, а так от там так само. І вже далі буду виложувати. Рахував я, виходить доверху 4 ряда. Це от буде другий ряд. І доверху буде 4 ряда. Тоді будемо йти донизу. Брав я таку плитку з такими малюнками під мрамор, типу листочки.
Ставив на хрестики, хрестики 1,5 мм. Тут це був, як то кажуть, <clears throat> вирівнювальний ряд. Тут от я навіть підставляв більше, бо трошки дошка була кривенька, але вже все виставив під рівень і доверху тільки ложити одну на одну. Звук має бути такий, як стіна. Ну, він такий і є. Клей намазую на плитку і приложую до стіни. Виложування йде скоро, тому що плитка велика. Головне підрізи. Підрізи тільки з двох сторін йдуть. Тому що починаю звідти і йду туди і туди. Цей спосіб нанесення клею на плитку трохи довший, ніж на стіну, але як на мене більш чистіший. Клей ми намазали в одному напрямку все. Так. Беремо плитку, підставляємо до стіни і просто прихлопуємо. Перший ряд ми виставили по рівню, другий ряд просто беремо, у мене є хрестик. Виставляємо. Як Використовую отвертку і підставляю і піднімаю. Ставимо. Так само ліву сторону. І тепер можна так трошки злегка. Все рівно. Вот так ставлю плитку. Всі шви не був. Не видно, виходить, рівно.
Так, зарізаю, не маю коронки, тому вирізаю просто вручну болгаркою. Тут ще одна дирка прийдеться виставити. І ще один ряд зверху піде. В ванні вже поставив передостанній ряд донизу. Останній ряд буде підрізатися. Так, зараз виглядає ванна з плиткою. Також ще буде зверху один ряд. Донизу я от йду з планками. Прикріплюю планку до стіни. Стіна в мене газоблок. Просто шурупами прикручую. Даю зазори, так як має бути. Ставлю плитку і далі вже підставляю і виставляю захрестики. Все вийшло добре. Саме так. Все ідентично. Шви рівненько. Такий узор. Доложу я останній ряд. Бачимо, вже з цієї сторони вже доложив. І зверху даю таке закінчення. Дуже мені подобається, як воно виглядає з цим закінченням. Получається Файне закінчення плитка. Чудово вийшло. Зараз я ще доложу цю сторону під вікном. Також вже вся плитка в мене порізана. Я порізав. І зараз буду виставляти. На стіні поставив плитку повністю. Зараз виглядає. Ще поставити тільки на ванну. І все. Покажу, як воно вийшло. Буде ще затиратися білою затіркою. Закінчую виложувати плитку в ванні. Виложив вже майже всі. Лишилося тільки два підрізи зробити на двох плитках. Так, я вирішив обложити ванну, щоб було менше підрізів.
От так у мене вийшов кут. Все затіркою затреться. Біла затірка. Так, вирізати. Мило також шов. Все затреться. Закінчив нарешті я ставити плитку на стіну. Все вже поставлено. Обійшов ванну і зарізав дві плитки на обхід дверей. Дверцята у нас будуть в резині для прочистки сифона або заміни дверцят. От так загалом вийшло. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До скорих відео.